Ви уявляєте, чоловіки за 60 добровільно йдуть у військо? Чому люди, що вийшли на пенсію, можуть опинитися в строю? Чи це справжній порятунок для армії, чи новий удар по пенсіонерам? Давайте розбиратися. З 4 червня Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт номер 32229. Чоловіки старші 60 років можуть укладати річний контракт на службу за згодою командиру та медкомісією контракт з випробувальним терміном 2 місяці, лише для тих, хто має військовий досвід або фізично придатний, і лише на непередових позиціях. Чиновницькі деталі. Для офіцерів потрібне додаткове погодження зі штабом, рішення за командиром. Це схоже на благородний жест, але чи готові пенсіонери бути пішками у цій шаховій партії? МО та прикордонники мають сумніви щодо фізичної придатності людей 60+ виконувати завдання і називають високий корупційний ризик. Сама процедура проходження комісії та погодження командиру – бюрократія, що відлякує добровольців. В умовах низьких пенсій та відсутності роботи заробіток в армії може стати вимушеним варіантом, а не добровільним вибором. Коли гроші штовхають людину до контракту, це вже не романтика добровольства, а економічний вимушений крок. Ініціатива – наслідок кадрової кризи, демографічний спад, мобілізація чоловіків до 60 років, виїзд молоді, кремезна нестача резервістів змушує шукати рішення в нетрадиційних групах населення. Правозахисники звертають увагу, це дискримінація тих, кому за 60, вони можуть бути добровільними, інші – ні. Особиста нотка. Пенсіонери стають резервом не тому, що хочуть, а тому, що немає іншого виходу. Закон – симптом глибокої кризи, а не її вирішення. Фокус має стояти на командах безпеки, сильних молодіжних програмах і політичних реформах, а не експериментах із 60+. Залучення пенсіонерів без підтримки може призвести до моральних, юридичних і оперативних проблем. Тому, друзі, важливо не боятися обговорювати ці ініціативи. Питайте, аналізуйте, діліться думкою. Якщо вам близька тема, ставте лайк і підписуйтесь. Пишіть у коментарях, чи готові чоловіки за 60 йти в армію добровільно чи з вимушеної потреби. До зустрічі в наступному випуску від «Соціалки». Залишайтеся в курсі.